Чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. А от що наша розвідка підтверджує, так це те, що Російська Федерація хоче провокувати і хоче спровокувати, подавши інформацію, що саме наші диверсійні групи заміновують об'єкти критичної інфраструктури. Це не відповідає дійсності.
Якщо мова йде про повномасштабну операцію по відношенню до нашої країни, ми такого не бачимо.
Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати З Н О, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, тридцять першого грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не
У мене просто три секунди ще. Путін має можливість вести повномасштабну війну, і війна може початися в будь-який час. Почне війну Путін чи ні? Я вважаю, що ні. Почне війну Путін чи ні? Я вважаю, що ні. Почне війну Путін чи ні? Я вважаю, що ні.
Вздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують перебувати. А також ми відмічаємо те, що е, є і такі військові частини та підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується також само і території тимчасово окупованого Криму. Е, якщо уважно проаналізувати про той стан, в якому зараз ці угруповання знаходяться, то я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки. Жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки.
Это Зеленский, вы его узнали.
Это Галкин. Представлять не стоит. А значит, мы друзья. И вся страна. Настал еще момент, ведь еще не выступал наш с обращением президент.
Наш российский президент.
Дорогой наш президент.
Наш российский президент.
Дорогой наш президент.
Наш российский президент.
Дорогой наш президент.